Доброго дня! Сьогодні розглядаємо галузевий профільний функціонал для забудовника G+ Visual, який надає можливість створювати та використовувати інтерактивні фасади для забудовника, підключати такі інтерактивні фасади безпосередньо на сайт або використовувати в шахівниці або в CRM-системі для зручного підбору квартир та демонстрації квартир і їх розположення на плані поверху. Сьогодні ми розглянемо функціонал, який надає можливість змінити логіку виводу поверху при його відкритті. Зараз, коли я для прикладу відкриваю сьомий поверх, ми бачимо, що відкрився поверх і таблиця зліва. Ось вона, ця таблиця. Сьогодні функціонал відповідає на запитання, як за замовчуванням таблицю виводити в прихованій формі, тобто згорнутою, ось таким чином. Звісно, ми можемо, залишивши функціонал розгортання та згортання таблиці, використовувати його самостійно, просто надаючи можливість користувачу фактом кліку згорнути або розгорнути дану робочу область. Проте з метою зміни логіки виводу є доступною опція, яка за замовчуванням виводить ліве меню поверхів в згорнутому вигляді, прихованому вигляді. Для того, щоб активувати дану опцію, достатньо натиснути на згортання бокового меню за замовчуванням та зберегти налаштування. Таким чином, тепер при виклику інтерактивного фасаду та відкритті поверху, скажімо, знову ж таки відкриємо поверх 7, ми бачимо, що за замовчуванням дана зона згорнута, а зона самого поверху збільшена та доступна для перегляду. Це надає ряд переваг, в першу чергу можливість індивідуалізувати вигляд інтерактивного фасаду, а також збільшити зону перегляду для поверхів, які ми створюємо інтерактивним чином. Звісно, така ж опція може бути застосована, використовуючи CSS стилі та індивідуалізована. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і зараз рекомендую переглянути відео, як створити інтерактивний план поверху без залучення програмістів. Тобто, як створити ось таку інтерактивну розмітку, не використовуючи ресурси програмістів, не залучаючи їх до цього, а використовуючи лише профільний функціонал та софт забудовника G+ Visual, який надає можливість створювати інтерактивні фасади, інтерактивні плани поверхів і так далі. Підписуйтесь на канал, дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступній відеоінструкції.